Сервіси. Позиція міністерства полягає в тому, щоб максимально зробити безконтактний спосіб отримання тих чи інших адміністративних послуг, тобто сферу адміністративних послуг максимально звести до такого рівня, щоб унеможливити контакт отримувача цієї послуги із відповідним державним службовцем, наскільки це можливо. Саме тому уже тиждень в Україні діє послуга, яка називається онлайн-документ. Це можливість отримати на сайті Міністерства юстиції довідку, виписку або витяг з Єдиного державного реєстру юридичних або фізичних осіб. Якщо раніше фізична особа-підприємець або юридична особа повинна була замовити такий документ у державного реєстратора, піти в банк, сплатити кошти, принести квитанцію і прийти через декілька днів і отримати виписку, довідку або витяг, то фактично вже тиждень часу така юридична або фізична особа може отримати відповідний документ за 30 секунд, зайшовши на сайт Міністерства юстиції України і розрахувавшись за отримання такого документа платіжною карткою. Такий документ, витяг, довідка або виписка формується в режимі реального часу онлайн. Йому присвоюється спеціальний код, унікальний, за допомогою якого такий документ можна завантажити в подальшому безкоштовно безліч разів. Чому була впроваджена саме така процедура? Якщо проаналізувати ті повідомлення, які є сьогодні в засобах масової інформації, ну, наприклад, різні київські фірми пропонували до сьогодні отримання такого документа без черги за 170, за 220 гривень. От. Я коли готувався до прес-конференції, роздрукував ще старі повідомлення із відповідних юридичних фірм, які пропонували за лічені години отримати такий документ за гроші.